Всім привіт! Сьогодні будуть пампушечки з чесничком. У нас борщик є, треба буде робити пампушечки. 200 грам теплого молочка, 5 грам сухих дрожжів і столова ложечка цукру без гірочки. 10 хвилин, 15, хай опара піднімається. Ну що, пройшло 15 хвилин. Трошки запінилось. Тепер додаємо 2 столові ложечки олії і пол чайної ложечки солі. Солі, пол чайної ложечки солі. Ой. Так. Тепер треба додати 300-320 грам муки поступово. Поступово будемо перемішувати. Так, тепер додали муку. Тепер будемо замішувати. Хорошо замісим. Замісим. Ой, таке хорошеньке тісто вообще. Таке ніжне. Як вам сейчас чуть-чуть добавлю мучки, щоб не ліпло. Так, таке тісто хороше, ніжне. Все, замісила. Отаке тісто получилось. Ніженьке, ніжненьке, хороше. Зараз смажимо. Треба змазати мисочку олійкою і поставити його на хвилин 40-60 тісто. Отставити. Хай піднімається. Так, і накриваємо мисочку, поклали з олійкою і накриваємо пленочкою на 40-60 хвилин. Хай піднімається наше красиве тісто. Ось наше тісто піднялось, яке красиве. Смазуємо стол олійкою, беремо наше тісто і робимо качалочку таку. Так, а зараз нам треба приготувати формочку. У мене така формочка сердечко, іншої немає. Зараз ми бумагу постелимо. Края олійкою смажимо, щоб не пригоріло. Отак от я смажую. Так. І робимо шарики.
Зараз їх так нарвемо, а потім вже будемо робити кружочки. Вони повинні бути всі однакового розміру. 20-30 грам. Отак я їх виклала і залишаю на 20 хвилин. Пленочкою і залишаю. У мене просто формочки немає іншої. Треба буде приобрести іншу формочку. Все, накрили і залишаємо. Включаємо духовку. Так, дивіться, такі піднялись. Зараз я їх ставлю в духовку на 20-30 хвилин на 180 градусів. І тепер беремо в мене 6 зубчиків чесничку і пучочок зелені. І все ріжу кубиками. Так, ось порізала. Тепер наливаємо 2 столові ложечки олії і 3 столові ложечки водички. От, і 3 ложечки водички. Все, і заправочка у нас готова. Ось красота. Смачного. От такі вони. Бачите? Все. Смачного всім.